Дивіться, як амброзію покрутило. Тобто, є, є, да, он ті полягали маленькі.
Ця взагалі вже лягла ось.
Ну це великий кущ.
Тобі ж це мінімальні дози, просто форсунки роса.
Так, доброго вечора, друзі. Слава Україні, героям слава. Сьогодні перше червня. Вечором починаємо бризкати ми е, кукурудзу. Значить, чим ми бризкаємо? Декамба по чотириста п'ятдесят грам е, залили, розколотили. Потім додаємо пріоритет по літрі, теж розколотили. Потім прилипач і піногаситель. Той вже закінчився, ось таким пользуємося. До речі, дуже класно понравився нам. Це все е, не для реклами, просто з вами вам е, показую, чим ми користуємося, яка дія. Так, що у нас по кукурудзі?
Вона у нас після соняшника. Надо сюди перше починаємо. Надо убрати соняшник. Така кукурудза гарна, нравиться, подобається. Очаги соняшника місцями он є. Щоб такого критичного і печального немає, як завжди кажу, тут оранка, культивація і що робить, робить культиватор? Практично вона чиста, дрібний бур'ян сходить, зараз уберемо його. Ось такий маленький є. Так, друзі, сьогодні другий день бризкаємо кукурудзу. Значить, показую, вчора ночі ми заїхали на демополе бризкать, не знімали ночі, бо поки переїхали, було вже темно. Дивіться, як соняшник покрутило. З тими нормами, якими ми працюємо, все класно працює. Це соняшник. Показую по, по краю, дивіться, амброзія. Амброзія, бачите, ну край це не тронуло, і он соняшник стоїть. А зараз я вам покажу, десь я тут великий кущ е, амброзії ходив, дивився. Десь, а, ось, о, диви, як покрутило. Дивіться, як амброзію покрутило. Тобто, є, є, да, он ті полягали маленькі.
Це взагалі вже лягла ось.
Ну це великий кущ. Е, мишій е, пізніше, його поки ще не видно, але його возьме.
Лобода ось покажи, дуже.
Лобода покрутилася. Ну і що хочу сказати, це поле після сої, воно чисте, після культивації тут практично бур'яна немає, як бачите. Тут перед братаном культивірував, казав, дуже було багато бур'яна, да? Тобто культиватором убрали і зараз дуже чисте поле. Ну, місцями де-не-де амброзія є. Можете подивитися, як її вже покрутило. Тобто все бомба бере. Поле чистеньке, гарненьке. Наша кукурудза, та, що ми пересівали, можу пройтися вам показати, посходила. Поки трактор колоте, якраз ви все бачите, як, яке чисте поле. Це ночі бризкали. Так, а де ж та кукурудза, що ми пересівали? Да, сівалочка, звісно, місцями непогано ложе, місцями хотілося б краще. Не знаю, може з меншою швидкістю ходить, якби хтось, може хтось з вас підскаже.
Чому так? Берізка є. Ну, берізка, мабуть, саме до... краще тримається і воно її покруте. Їй там на сьомий день. До речі, хто там перший раз е- займається соєю, по сої ви тільки по бур'янах побачите днів через сім, як побризкаєте. Перші три дня не буде, це точно видно, а то й сім. Бо у нас хлопці були, бризкали по три рази, бризнули, а воно дощ пішов. Вони типа через три дня давай ще бризкать, нічого не вийшло. Нам як розказали, ми, ми в шоці, кажу, хлопці, треба було днів сім ждати і дивитися. Ну, кукурудза тут посходила. Показую по рядках. Рядки є маленькі. Ну, так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. А, ваточник я не показав. Ось і ваточник ще. Диви, як ваточник покрутило. У, як красота, диви. І ось його поприпалювало, він вже крутиться, листки його крутяться. Ну, вбити його не вб'є, звісно. Ну, покрутиться і припалить його припалить. Он ще можу показати, ще очаг є ваточника. Саме гірше з ним боротися. І це, до речі, ми великі норми не давали, ну, ми так сказати, по мінімуму, ну не самий мінімум, ну по середньому. Сай, ми по середньому давали до е, ці норми, які ми давали середні гербіцидів?
Так, чотириста п'ятдесят грам дікамби. Це почти мінімально.
Почти мінімальні. Ось дивіться, як покрутило. Крутяться листочки в нього вже. І це тільки сутки пройшли, і то навіть суток не було, ми тут часів десять ночі бризкали.
Там мінімальні норми, там чотириста мінімум лється, вісімсот максимум на кукурузу, це дікамба, діюча речовина. А нікосульфурон там лється від літри до літри двісті п'ятдесят, ми давали літру. Тобі ж це мінімальні дози, просто форсунки роса.
Ну да, форсунка п'ятдесят літрів на гектар йде.
Да, робочої рідини п'ятдесят літрів.
Розч... Розчину робочої, да.
І це така дія. Тобто там в них йде плюс е, якийсь відсоток з мінімальними дозами, з ними буде працювати дуже класно.
Лобода ось похилилася, ще раз вам покажу. Покрутило її. Ну все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна.
Ти кукурузу показував?
Да, що кукурудза посходила, я показав. Рядочки.
А що та там, де, де остався, де не де?
То якось де-не-де, ну.
Де-не-де посходила стара. Це. Воно видно, де більше, то це стара попроростала.
Ну, ось, ось, покажи десь, наглядний приклад. Оце збоку, ота, що е, Арлен, а ось, а о, да.
Що не восходило.
А ось е, нова Монсанто, свіженька. Вон видно, одна одиниця. Ми спеціально в рядку її посіяли, щоб було видно. Ось молоденьке, новеньке, пересіяно, да.
Пересіяно. А це те, що посходило.
А це те, що лишилося. І це одна зернина, може на метрів п'ять там.
Ну все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна, мирного неба.